двадцяте жовтня, четвер. Євангелія від Луки шість, стих дванадцятий по дев'ятнадцятий. Тими днями він вийшов на гору молитись і провів усю ніч на молитві до Бога. А як настав день, покликав своїх учнів і вибрав з них дванадцятьох, яких назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, Андрія, його брата, Якова, Йоанна, Филипа, Вартоломея, Матея, Тому, Якова, сина Алфея, Симона на прізвище Зелота, Юду, сина Якова та Юда Іскаріотського, який став зрадником. Зійшовши з ними, він став на рівнім місці, й була там велика сила його учнів, і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли послухати його й оздоровитись від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили, нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього й усіх оздоровлювала. Перед вибором дванадцятьох апостолів Ісус провів усю ніч на молитві до Бога. Цим Господь навчає нас, що є вкрай потрібно тривало молитися перед здійсненням важливих життєвих виборів. Христос – правдивий Бог і правдива людина в одній іпостасі. І його людська природа, попри те, що була поєднана в одній іпостасі з божеством, потребувала всеношної молитви задля того, щоб зробити добрий вибір. Поєднання двох природ у Христі є таїнством для нас. Ми не можемо збагнути, як взаємодіяло у ньому божественне знання всього і обмежене людське знання, божественне бачення серця кожного учня і людська здатність не бачити нутро інших людей. Знаємо лише те, що у своїй правдивій людській природі Ісус відчував потребу розмовляти з Отцем Небесним і приділяв цьому багато фізичних зусиль. Позаяк він, як і кожна людина, уночі мав потребу відпочивати, а молитва не є фізичним відпочинком. Молитва, отже, коштує зусиль. Сину Божий, що незбагненно став людиною, прийми нашу молитву.